Всім привіт! Отже, <clears throat> зібрався в дорогу. Завтра я їду на виставку Gamescom, як я й казав. Зараз покажу, про що я, якщо вийде. Отже, зараз перемкну камеру. Отже, ось деякі ігри, які там будуть представлені. Відео буде без звуку, тому що, якби, щоб не влетіти по авторським правам, тож покажу парочку ігор, але вибачайте, без звуку. Ну, можете на паузу поставити, там, думаю, буде видно, яка це гра. Ось. До речі, в одному з моїх відео є ссылка на сайт. Тож можете перейти і подивитися самі про цю виставку. Так, ще парочку. Ну, це, мабуть, не цікаво. Більш так. Це теж не буде. Так, це теж. Так, ну і на цьому все. Це, мабуть, Індіана Джонс. Ну, звісно, на виставці то буде не все, але тут на сайті все. Добре. Що ж, завтра побачимось вже в місті Кельн на виставці Gamescom. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар.